Відміна індексації пенсії. Дожилися, називається, але не все так прикро, тому що впроваджують інший механізм. Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Індексація або збільшення, або перерахунок, як я його не назву, да, пенсії. Це був один з єдиних механізмів, який реально покращував хоч трішки життя пенсіонерів, коли давали якусь добавку, коли гроші знецінювались, а їм додавали. І тут його також хочуть відмінити. Тож, давайте детально розберемося, що з тією індексацією, чому її відміняють, на що її міняють, як то буде працювати надалі і коли то вже буде запущено, бо тому що процес вже пішов, розбираємося. Ой, хочу все вам детально розповісти, але перед тим, якщо хочете бути в курсі от всіх таких нюансів, подій, то не полінуйтесь потратити 2 секунди вашого часу, кнопочка підписатися під відео, натискаєте, так YouTube буде вам сповіщати, коли нове відео вийде на каналі, а також вмикайте дзвіночок біля кнопочки, це 100% сповіщення, що не дадуть вам пропустити відповідний контент. Тому ви підписуйтесь, я розповідаю. В уряді і в Міністерстві соцполітики вже оголосили про впровадження так званої пенсійної реформи, яка має покращити життя для 80% пенсіонерів, тобто збільшити їхню пенсію. Звучить супер круто. З нею ми розберемося в прямому ефірі. Щоп'ятниці на каналі Народна Думка буде прямий ефір о 15 годині. Всіх запрошую, там ви можете поставити свої питання. Тому можете навіть десь собі записати, да, щоб знати, що в п'ятницю 17:00 йдемо на прямий до Народної думки і розбираємо важливе. А тут це супер важливе, так, тому що від цього буде залежати життя кожного пенсіонера, це індексація. І от за результатами цієї пенсійної реформи поняття такого як індексація пенсій, тобто основного тіла пенсії, як то було раніше, не має бути взагалі. Замість основного тіла буде базова пенсійна величина, яка буде сталою, одною до всіх, а далі все буде дораховуватись так званими електронними балами, е-балами. Так? І от, що пропоную, тому що пенсії ж потрібно осучаснювати. Якщо забереш індексацію тіла, бо тіла як такого вже не буде, то що пропонують натомість? Як будуть жити пенсіонери, виживати, так? Що їм буде додавати ту пенсію? Ну, по-перше, цю базову величину мають переглядати кожен рік, тому що вона буде залежати від мінімальної заробітної плати по Україні і становити 30% від неї з вирахуванням всіх податків. Якщо порахувати на даний момент, це базова величина пенсії буде 1800. Щось не в ту сторону ми трішки йдемо, мені здається, але туди будуть додавати ці бали. І от саме ці електронні бали, які будуть нараховані кожному пенсіонерові, будуть індексувати. Запустять цю реформу уже з липня місяця 2025 року, тобто буквально через півроку життя пенсіонера кожного кардинально зміниться. І ми з цим стараємося розібратись по максимуму, щоб потім за голову не братись. Тож давайте розбиратись разом. І от вводять ці бали, їх індексують. На що їх будуть індексувати? Ні, не на рівень інфляції, як то було раніше, і не на рівень зростання мінімальної заробітної плати. Так. Все буде прив'язано до середньої заробітної плати по Україні. Тобто, якщо зарплата збільшується, пенсія збільшується. Якщо заробітна плата по Україні залишилась на тому самому рівні, пенсія також залишилась на тому самому рівні. Зі сторони пенсійного фонду це логічно для них, тому що в них виплати прив'язані під зарплату. І відрахування до пенсійного фонду йдуть з зарплати саме. І їм логічно, що якщо зарплата зросла, виплат більше можна то дати пенсіонерам. Але для пенсіонерів така ситуація буває трішки пагубною. Наприклад, як в цьому році заморозили мінімальну зарплату, так? Якщо б ще роботодавці не збільшили максимальну і середню, то виходить, що незважаючи на інфляцію, незважаючи на все, пенсії б застигли. Но, слава Богу, роботодавці, знаєте, не звертають уваги на ту мінімальну, а платять, відповідно, хоч більш-менш стараються до ринку. Хоча до ринку в нас ще дуже далеко не дотягує, зарплати в Україні занадто низькі, це відверто. І саме вони будуть впливати на пенсію. Тож, яка буде середня заробітна плата по Україні, настільки буде індексуватись ваші бали. Як будуть нараховуватись бали кожному пенсіонерові? Про це я вже розповідав в попередньому відео про пенсійну реформу. То таке вступне відео, там 110 сторінок тексту, кожен з яких детально вивчаємо для вас, щоб розповісти. І в прямому ефірі розберемо вже, знаєте, так, по питанням такі, які у вас відбуваються прямо зараз. А тут хочу сказати, що вони будуть наступним чином, з того, що є нова інформація, що та сама середня заробітна плата буде відігравати основну роль. І от вони будуть вираховуватись не з вашої зарплати, а з внесків, які ви платите. От беруться внески з середньої заробітної плати, наприклад, зараз 15 тисяч, 20% внесків, це що виходить 3 тисячі. Да?
І скільки внесків платите ви. Якщо ви платите 3 тисячі, то вам нараховується 10 балів. Якщо ви платите 2 тисячі, то вам нараховується там 7 балів. Якщо ви платите 4 тисячі, то вам нараховується 13 балів. І чим більше цих балів, тим більша буде пенсія. Потім, при індексації, якщо, наприклад, середня заробітна плата зросла з 15 до 20, значить вона зросла на 25%. Дай Бог, щоб так було. І ваша пенсія, відповідно, ваші ті бали також збільшується сума на 25%. Кожен бал буде мати свою ціну, закладену от в той бал. І кількість балів множиться на їхню ціну і тоді на відсоток збільшення. От так буде відбуватись індексація. Можливо, трішки по-іншому, тому що це реформа, її ще не впровадили, що ціна кожного бала буде індексуватись. Тобто ціна бала там 80 копійок, да, там можна здобути, там, чи хай буде ціна бала 10 гривень, порахували вже максимально за 35 років, якщо робити середні внески, то буде 420 балів кожного пенсіонера, так, ну, плюс-мінус коливатись. І от його ціна там, скажімо, 10 гривень, да, якщо ти маєш повну суму, то 4200. Якщо зарплата збільшилась на 25%, ціна бала, відповідно, вже зростає до 12,50 і множиться вже та сума. Можливий такий варіант також розвитку подій. Я ж кажу, тому активно потрібно за цим спостерігати, вам розповідати, ви підписуйтесь, щоб нічого не проморгати. В п'ятницю приходимо на прямі ефіри. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.